Шість шкільних автобусів отримають територіальні громади Закарпаття, діти яких живуть далеко від закладів освіти. 85 учнів із п'яти сіл потребують довозу в Неветленфолівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, розповів директор Андрій Корпош.
Останній раз ми отримали автобус у 2011 році. За цей час він вже трошки, скажімо так, використав свій ресурс, і це велика допомога для того, щоб ми могли далі працювати у відповідному режимі.
До Пітефолівської територіальної громади відноситься 16 сіл, досить віддалені. Ми в началі війни віддали свій автобус, один автобус для війни. То тепер два не дуже добрих автобуси маємо і просто-напросто не зможемо вирішити питання підвозу дітей до шкіл. І требують довозу у нас около 500 дітей. І за це і дуже віддалені села один від одного. І плюс ще, що в наших селах є і угорські, є і українські школи, і з-за того більше треба підвозити дітей до шкіл.
У гірських районах дітям дістатися до шкіл теж непросто. Міжгірський селищний голова Василь Щур каже, у їхньому районі довозу потребують близько 3 тисячі учнів. За його словами, школи розташовані далеко і діти не можуть самостійно до них дістатися.
Ми говоримо за 10 автобусів, які нам потрібні, і 5, яких нам ще на сьогоднішній день не вистачає.
У лютому 2022 року Закарпатська область передала близько 70 шкільних автобусів на потреби ЗСУ, розповів голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
Ми працювали як обласна військова адміністрація разом з депутатським корпусом, і кожен голова територіальної громади долучився співфінансуванням. Ми змогли придбати 30 автобусів. Сьогодні 24, вже 24, сьогодні 6, а в цілому 24 автобуси передані.
Придбання шкільних автобусів – це програма, яку ми отримуємо і від Міністерства освіти рішенням Кабінету міністрів. Це субвенційні кошти, які надходять на наш бюджет. І, звісно, за рахунок цих коштів субвенційних і співфінансування керівників місцевих органів самоврядування, тобто голів ТГ.
За словами директорки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яни Марусинець, 30 автобусів, серед яких 4 для дітей з інвалідністю, закупили на майже 90 мільйонів гривень. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини.